Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео буде присвячено моїм придбанням з OLX, барахолки, так <laughs> назвемо. Тобто вироби вашій увазі будуть представлені, якими я поповнила свою колекцію. У мене сьогодні буде все: і скло, і порцеляна, і кераміка. Розпочинаю свій огляд з ось такої великої, досить таки великої кружки, такої для напою якогось. Це обливна кераміка. Васильківський майоліковий завод. Це кружка. Можливо, я помиляюся, якщо помиляюся, мене поправите. Це кружка абсолютно нова. І я диву дивуюсь, як можна було зберегти так, в такому стані оцю річ. Подивіться, яка полива. Всередині показую, абсолютно не користована. Дякую людині, хто так гарно зберігав такі керамічні вироби. Я думаю, що цей виріб, можливо, Нелі Юсуповій належить. Нелі Ісуповій, так правильно здається. Колись в моєму дитинстві у моїх батьків був такий набір, великий кувшин і дві кружки йшло. Однак ми діти давним-давно їх розбили. Однак, як пам'ять, як ностальгію за своїм дитинством я придбала в свою колекцію таку чудову річ. Мабуть, багато хто з вас зрозумів, що на сьогоднішній день такі вироби Васильківського майолікового заводу досить дорого коштують, деякі навіть дорожче за фарфор. Так, перше моє придбання. Друге моє придбання – це ось такий скляний чудовий ведмедик. Дивіться, він не округлий, а плоский. Хто виробник, не знаю, однак за кольору скла я придбала його в свою колекцію. Красунчик. Без будь-яких дефектів. Так, ще один скляний виріб. Це ось з малахітового скла, ось така попільничка невеличка. До речі, я зараз також хочу поповнити свою колекцію такими виробами. У мене є тільки шкатулочка і ось така річ. Попільничка мені трапилася в мою колекцію. До речі, тут можна навіть зберігати і якісь дрібненькі каблучки або іншу якусь біжутерію.
Не тільки використовувати за своїм прямим призначенням. В досить гарному стані такі вироби на сьогоднішній день уже рідкість. До речі, моя знайома перебуває зараз на території Чехії і просила придивитися до виробів з малахітового скла. Однак, ви знаєте, те, що вона мені показувала в антикварних магазинах, деякі вироби коштують набагато дорожче, чим у нас можна придбати на інтернет-майданчиках. Так, ось такий виріб. Далі трапилася мені ще ось така вазочка, невеличка вазочка. Чудове яскраве червоне криття, позолота. Це ваза присвячена Олімпіаді 80, тому ріки випуску можна легко встановити 1979. І ось ціна її була на той період часу 2 рублі 80 копійок. І ми бачимо залишки клейма, тобто це виріб Миргородського керамічного техніку. Там був цех по виробництву виробів і, скоріш всього, як кажуть, практику проходили і напрацювання відповідні студенти Миргородського керамічного техніку. Ось такий предмет був випущений. Досить таки непогана річ для колекціонера. Також мені трапила ще ось така сухарниця. По формі ви зрозуміли, кому вона належить. Бачите, це форма тюльпан. І належить вона ЛФЗ. Ой. Ось так. ЛФЗ, 13 група складності, ручний розпис. Скажу відверто, інших виробів я не зустрічала раніше, щоб зрозуміти, як виглядає той же самий чайник або чайна пара. Ось така річ мені трапилась, вона не досить дорого коштувала, і тому я її придбала. І завершувати свій огляд я буду з ось таким чайним або кавовим, не знаю, для чаю чуть-чуть не дотягую, для кави завелика. Так, ось таке клеймо. Таке клеймо належить, це ризька порцеляна, ризької порцелянової фабриці, воно ставилось уже починаючи з початку 90-х років. Ось таке клеймо. І за клейма, звичайно, я придбала цю річ. Це із сервізу Арія. Ми бачимо яскраве така чайна роза, малюнок чайної рози. Це деколька.
Ось така. Іде блюдечко в такому ж точно, з таким точно малюнком, бачите, навіть невелика рельєфність є на даному блюдечку. І ось така красива десертна тарілочка. Клейма ті ж самі. Це перший сорт, ось таке клеймо. А в цілому це тріо виглядає в такому ось вигляді. На сьогодні все, що хотіла вам показати. Якщо сподобалось, прокоментуйте. Якщо є бажання, напишіть, будь ласка, що найбільше з придбаного вам сподобалося. Всім вам бажаю мирного неба над головою, миру, щастя та добра. До нових зустрічей на моєму каналі.